Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні, п'ятого грудня, в День волонтера, мали нагоду спільно з побратимом з Дмитром Головченко приділити увагу найдорожчому, що є українців в нашому майбутньому, нашим діточкам. Відвідали два ліцеї, ліцей «Джерело» і ліцей «Колія», зустрілись з педагогічними колективами, з учнями, мали нагоду в День волонтера відповісти на всі питання дітей, дати поради, розповісти історії з волонтерського минулого, надихнути на те, щоб бути патріотами, поважати Україну, Збройні Сили України. По-перше, наголошували на тому, що після нашої перемоги, після повернення хлопців з війни, у нас буде дуже важлива спільна задача побудова в Україні цивілізованого, відвертого простору, в якому буде зручно всім, комфортно, і країна зможе прямувати в своє щасливе майбутнє з добробутом, миром, незалежністю і українською державністю. Дякую всім, хто долучається до наших волонтерських місій. Сьогодні хотілося б сказати слова подяки всім, хто вітав нас з цим святом. З кожним роком воно набирає більше, більших обертів, і ми намагаємось не відставати від часу і працювати з дітьми. І наша ініціатива, якої вже чотири роки, дякувати Богові, продовжується. Сьогодні ми знов на зимові свята, на свято Миколая веземо на схід України. Вирушаємо у вівторок, відвідуємо Сумщину, Ізюмщину, Куп'янщину Харківської області також. Відвеземо нашим захисникам сімнадцятої танкової, з вісімдесятої О Д Ш Б, з сорок сьомої, з сорок третьої бригади. Також відвідуємо третій корпус, подарунки. Дякуємо всім, хто долучається до наших місій. Всіх дотечних вітаю з Днем волонтера. І нагадую, завтра у нас Миколай і завтра у нас День Збройних сил України. Тож не забудьте привітати наших неймовірних захисників України, сильних, стійких. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо, тому що ми цього варті.